Вітаю всіх! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо тригонометрію. Сьогодні ми розглянемо побудову графіків функцій синуса, косинуса, тангенса і котангенса та їхні властивості. Характеризуючи властивості тригонометричних функцій, ми будемо виділяти такі основні характеристики. Ось 8 характеристик. Область визначення, область значень, парність, непарність, періодичність, точки перетину з осями координат, проміжки знакосталості, проміжки зростання, спадання, найбільше і найменше значення функції. Почнемо з синуса. Ми пам'ятаємо, що синус – це ордината точки на одиничному колі. Оскільки ординату можна знайти для будь-якої точки одиничного кола, то область визначення всі дійсні числа. Далі, ордината точки змінюється від мінус одиниці до одиниці на одиничному колі. Тож область значень від мінус одиниці до одиниці включно. Область визначення всі дійсні числа, область значень проміжок від мінус одиниці до одиниці. Ви розумієте, що якщо у нас написано синус х, функція y дорівнює синус х, то аргумент функції – це кут повороту. Далі, парність, непарність. Ми вже говорили, що функція синуса, синус непарний. Якщо підставити замість х мінус х, то ми маємо синус від мінус х дорівнює мінус синус х. І це видно ось на цьому зображенні знаків синуса. І так, синус непарна функція. Синус функція періодична з найменшим періодом 2π. І про це ми теж з вами говорили. Точки перетину з осями координат при повороті на 0 градусів, на π і 2π і так далі. Наступний пункт – проміжки знакосталості. Тобто функція не змінює свій знак від 0 до π і від π до 2π. Від 0 до π функція має додатній знак, від π до 2π від'ємний. Зростання, спадання. Функція наша з вами зростає від мінус π навпіл, так, до π навпіл і спадає від π навпіл до 3π навпіл. Найбільше значення синус набуває це одиниця при 90 градусів або π навпіл радіан. І найменшого мінус одиниця, мінус π навпіл. Враховуючи все те, що ми зараз з вами проговорили, ми розуміємо, що достатньо побудувати графік функції на проміжку від мінус π до π і потім повторити цей рисунок праворуч і ліворуч. Давайте подивимося графічну ілюстрацію цієї побудови. Вибудовуємо розгортку руху точки по одиничному колу. Все, що ми зараз з вами проговорили, занесено в таблицю. Область визначення – всі дійсні числа, х – це аргумент, кут повороту. Область значень від мінус одиниці до одиниці, функція непарна, синус від мінус х дорівнює мінус синус х, графік симетричний відносно початку координат. Функція періодична з періодом 2π. Точки перетину з осями координат х дорівнює 0, y0, y дорівнює 0, х дорівнює πk. Синус х більше 0 при х від 0 або 2πk, враховуючи період, до π плюс 2πk, k належить z. K може бути як додатнім, так і від'ємним, так і нулем. І синус х менше 0, коли х від π плюс період до 2π плюс період. K належить z. Функція синус х зростає на кожному з проміжків від мінус π навпіл до π навпіл, враховуючи період, і спадає на кожному з проміжку від π навпіл до 3π навпіл, враховуючи період. Найбільше значення функції дорівнює 1 при х дорівнює π навпіл плюс період. Найменше значення функції дорівнює мінус 1, враховуючи період. Графік функції побудований. Всю цю інформацію, що занесена в таблицю, можна прочитати і по графіку. Проаналізувавши таким же чином косинус, графічна ілюстрація побудови косинуса, Властивості функції y дорівнює косинус х. Область визначення все так же всі дійсні числа, оскільки косинус – це абсциса точки на одиничному колі. Область значень від мінус одиниці до одиниці. Функція парна, косинус від мінус х дорівнює косинус х. Функція періодична з періодом 2π. Точки перетину з осями координат х дорівнює 0, y дорівнює 1, y дорівнює 0, х дорівнює π навпіл, враховуючи період. Косинус більше 0, коли х на проміжку від мінус π навпіл до π навпіл, враховуючи період, і менше 0 від π навпіл до 3π навпіл, теж враховуючи період. Функція зростає на кожному з проміжку від π до 2π, враховуючи період, і спадає на кожному з проміжків від 0, враховуючи період, до π. Найбільше значення функції дорівнює одиниці при х дорівнює 0 або 2πk, враховуючи період. Найменше значення дорівнює мінус одиниці при х дорівнює мінус π плюс період. Аналогічно побудова тангенса, це ордината точки на лінії тангенсів. Якщо ми зробимо розгортку на координатну площину, то будемо мати ось такі повторюючіся лінію. Область визначення тангенса враховує, що х не може дорівнювати 90 градусів пі навпіл, бо косинус при цьому дорівнює 0, а ділити на 0 не можна. Область значень тангенса від мінус нескінченності до нескінченності, тобто всі дійсні числа. Функція непарна, графік симетричний відносно початку координат. Функція періодична з періодом π. Точки перетину з осями координат 0, 0, 0 πk. Функція тангенс х більше 0 при х, що належить проміжку від 0 до π навпіл, враховуючи період. Тангенс х менше 0, коли х належить проміжку від мінус π навпіл до 0. Ну, безумовно, враховуємо період.
Функція тангенс х зростає на кожному з проміжків своєї області визначення, найбільшого і найменшого значення немає. Аналогічно котангенс – це абсциса точки на лінії котангенсів. Якщо побудувати розгортку на координатній площині, то ми маємо ось таку картинку. Область визначення: всі числа, крім х дорівнює πk, k належить z, тому що при цих значеннях синус дорівнює 0, а ділити на 0 не можна. Котангенс, пам'ятаєте, це косинус поділити на синус. Область значень всі дійсні числа. Функція непарна, графік симетричний відносно початку координат. Функція періодична з періодом π, точки перетину з осями координат ОY немає, вона не перетинає вісь ОY, а на осі ОХ y дорівнює 0, х дорівнює π навпіл плюс період. Котангенс х більше нуля, коли х знаходиться від нуля, враховуючи період πk до π навпіл, і менше нуля від π навпіл до π плюс πk. Функція спадає на кожному з проміжку своєї області визначення, це видно і на рисунку, найбільшого і найменшого значення немає. Розглянемо декілька прикладів. Побудуйте графік функції та вкажіть нулі функції та проміжки знаку сталості. Y дорівнює 2 синус х. Перше завдання. Графік y дорівнює 2 синус х ми одержуємо з графіка функції y дорівнює синус х розтягуванням його вдвічі вздовж осі ОY. В 9 класі ми з вами вчили геометричні перетворення графіків функцій. Так от, множник перед функцією розтягує графік вздовж осі ОY. У нас вдвічі. Нулі функції х дорівнює πk, враховуючи період, проміжки знаку сталості синус 2х більше нуля при х від 0 до π, враховуючи період, це 2πk плюс π плюс період. І функція 2 синус х менше нуля при х від π до 2π. Враховуючи період, значить, ми додаємо ще період.
Побудова цього графіка відбувається на базі геометричних перетворень функцій, що вчили в 9 класі. Функція y дорівнює 2 синус х. Тут множник стоїть в аргументі. Тож цей графік одержуємо з графіка функції y дорівнює синус х, стискуючи його вздовж осі ОХ. Нулі функції х дорівнює πk навпіл, синус 2х більше нуля при х від 0 до π навпіл, враховуючи період, і менше нуля від π навпіл до π, враховуючи період. Звертайте увагу на записи. На рисунку це все видно, але ми, записуючи, завжди додаємо період. Якщо я говорю 0, то ми не 0 пишемо, ми пишемо 2 пк, 0 плюс 2 пк, 0 плюс період. 0 плюс опускаємо, безумовно, залишається 2 пк. Розташуйте в порядку зростання числа. Синус 1,9, синус 3, синус від мінус 1, синус від мінус 1,5. Це все мова йдеться про радіани. 1 радіан – це приблизно 57 градусів, ми про це говорили. 1,9 – це приблизно 108 градусів. 3 радіана – це приблизно 171, там, здається, градус. Мінус 1 – це за годинниковою стрілкою мінус 57 градусів, і мінус 1,5 радіани – це приблизно мінус 85 градусів. Тож, якщо ми покажемо це на одиничному колі і подивимося ординату точки, і так, 1,9, 108, ну десь отак поворот у нас відбувся, так? Ось наша точка, синус 1,9. Синус 3 радіан, поворот такий, отже, ось точка, синус 3 радіан, синус мінус 1 57 градусів, так, десь тут, і мінус 85 градусів десь тут. Тож тепер уже легко стає розташувати числа в порядку зростання. Найменший буде синус мінус 1,5, далі синус мінус 1, синус 3 і синус 1,9 по зростанню. Зрозуміло?
Приклад на побудову графіка ще. Побудуйте графік функції, вкажіть проміжки спадання зростання. Перше, косинус y дорівнює косинус х мінус π на 6. Зміни додавання віднімання в аргументі. Отже, рух відбувається вздовж осі х. Цей графік ми отримуємо паралельним перенесенням графіка вздовж осі ОХ вправо на π на 6 одиниць. Переносимо графік y дорівнює косинус х вправо на π на 6. Функція спадає на кожному з проміжків π на 6 до 7π на 6, безумовно, додаємо кожного разу період, і зростає на проміжку, можемо сказати, від 7π на 6 далі, а можемо взяти попередній участок від мінус 5π на 6 до π на 6. Кожного разу додаємо період. Функцію y дорівнює мінус тангенс х ми отримаємо симетричним відображенням графіка відносно осі ОХ. Функція спадає, видно, на кожному з проміжків своєї області визначення. Від мінус π навпіл до π навпіл дописуємо плюс πк, плюс період. Тож, використовуючи графіки властивості тригонометричних функцій, потренуйтеся, порівняйте числа, розташуйте в порядку їх зростання, побудуйте графіки функцій, використовуючи геометричні перетворення, які вчили в 9 класі, і застосуйте їх зараз до цих завдань. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!